Друзі, вітаю вас! Мене звати Ірина, ви на каналі Мистецтво Рукоділля. Запрошую до перегляду свого відео. Сьогодні тридцяте листопада і я готуюсь до початку відео з завтрашнього дня. Завтра перше грудня і отже, у мене є деякі плани на зйомку. Я планую знімати і випускати відео на протязі грудня кожного тижня. Дуже мені хочеться, тому що я вирішила собі такий е, зробити марафон, взяти участь в своєму ж марафоні і вести свою багатоколірну роботу до фінішу. Мій заміський будинок залишилось двадцять вісім тисяч сорок чотири хрестика, і якщо я кожного дня буду сідати і відшивати не менш вісімсот вісімдесят хрестиків, я тридцять першого грудня побачу фініш великий, <laughs> довгоочікуваний. Тому мої плани. На протязі цього тижня я кожного дня буду відшивати таку кількість хрестиків, і це буде приблизно біля шести тисяч за тиждень. Тобто буде що вам показати, розповісти. І друге, я вирішила взяти участь з дівчатами в компанії команди Азулета. Вчора побачила відео від Ані і чому б і ні? Про що йде мова? Дівчата запропонували, зробили анонс Адвенту Scrappy Socks. Це про залишки шкарпеткової пряжі. Отже, щоб не робити якісь великі проекти, щоб не забирати багато часу, котрого у нас в грудні буде точно мало, і з усіма зовнішніми фактами, дівчата запропонували взяти двадцять чотири моточка по п'ять грам різних залишків по кольорам шкарпеткової пряжі і зв'язати для себе яскраву, різну, цікаву пару шкарпеток. Мені ця ідея сподобалась, і далі я вам покажу, як я обирала, перемотала, які кольори у мене вийшли. На жаль, не дуже у мене різнобарвна палітра. <laughs> Як виявилось, у мене не так багато тих залишків взагалі шкарпеткової пряжі. Але я знайшла двадцять чотири моточка, і кожного ранку з першого грудня по двадцять п'яте я буду обирати рандомно, опускаючи руки в кошик закритими очами по моточку в день і вив'язувати собі шкарпетку.
Тому е, я залюбки беру участь разом з дівчатами, буду ділитися і в інстаграмі, і показувати вам, знімати кожного дня за ранковою чашечкою кави, що я обрала і як у мене буде все виходить. Я запрошую вас до перегляду цього відео, сподіваюсь, воно у мене вийде е, таким цікавим, як я його собі уявляю. Тому буду намагатися створити цю атмосферу, ділитися, показувати і набагачувати настроєм, позитивом і яскравими кольорами цей тиждень. Отже, запрошую вас.
Ну що, я сподіваюся, перед тим, як ви бачите вже цей сюжет, ви прослухали мене, і я вам розповіла, що це таке. Дякую дівчатам з Азулети за таку гарну ідею, в частності Ані. Подивилась щойно її відео і вирішила, чому б ні. Сподіваюсь, в цьому кошику такому маленькому я назбираю двадцять чотири моточка залишків шкарпеткової пряжі по п'ять грам на свою дуже гарну, веселу, на згадку про весь рік з тим, що я в'язала і з чого я в'язала, зв'яжу собі ось таку різну пару. Ваги вже чекають, отже, буду переважувати все по п'ять грам. Дівчата там вирахували, що моточки по п'ять грам вистачить на п'яту мисочок, на резинку, щоб не переривалася на якусь таку смужку досить вагому, так? Тому вони вирахували, що на одну шкарпетку йдуть дванадцять моточків по п'ять грам. Отже, двадцять чотири моточка я зараз буду мотати п'ять грам і е, буду думати, яким чином я буду з першого грудня доставати. Не впевнена, що я буду робити двадцять чотири різних там кошика, пакетика, я не знаю. Напевно, я буду закривати очі і в якоїсь мішечки рандомно буду витягати. Все, напевно, я так і зроблю, тому що є у мене дуже гарна проєктна сумочка, і не одна. <laughs> Туди я все дванадцять моточків, не двадцять чотири, а дванадцять я туди запхну, а може і двадцять чотири, вони ж різні будуть. Так, двадцять чотири. І буду вив'язувати. Кожен день я буду брати по одному моточку і вив'язувати. З першого грудня у мене розпочинається така собі гра. <laughs> Отже, поїхали. Ну що, ось такий підбір у мене вийшов. Дівчата, моточки у мене десь по п'ять, десь по чотири, як цей, десь по шість. Не стала я вже відмотувати, щоб рівно по п'ять було. Більшість по п'ять грам в моточки. Ось що у мене вийшло. <laughs> Не дуже різноманітні, різнокольорові, але так, є тут повтори. Я вирішила для себе, що коли буду обирати з кошика моточок, якщо наступний буде випадати саме того кольору, я буду вибирати знов, щоб підряд не йшли однакові. А якщо через один, то, я думаю, підійде. Ну що, двадцять чотири моточка готові. Я їх складаю ось цей гарний кошик. Вони маленькі, все розмотується. Я зважила, зараз вам ставлю фото для підтвердження, там сто двадцять шість грам. Тому чекаю перше грудня і за ранковою кавою буду витягати моточок закритими очами, буду тут бавитись і вив'язувати в день одну смужку. Ну що, друзі, якщо я адвент з шкарпетками розпочинаю з першого грудня, то по заміському будинку по плану ще сьогодні тридцяте листопада, і я норму виконала. Ось так ця норма виглядає, вам буде краще видно, видно, що відшито. Ну, я думаю, що тут приблизно десь вісімсот, може дев'ятсот хрестиків є. Ось так вони виглядають на канві. Я тут збоку буду прикладати фото з, з, тим, з тією ділянкою, з якої я починала, щоб ви бачили, що додалось на картинці. Тому що я розумію, що це кущі, трава, все однаково і начебто щось додається, а якщо без додаткового фото, то його і не видно.
Так, на сьогодні я свій план виконала. Ближче все я до Тіші з Боні. Сьогодні вони приходили до мене в гості, я їм хвалилася, показувала, що вони вже є на великій картині. <laughs> Щось гавкали, щось там пригали, ну, посміялися з сестрою. Але сестра теж побачила, каже, я теж чомусь думала, що вони будуть менше. Дуже гарно, їй сподобалось, і вона теж чекає вже на завершення, підтримала мене. Отже, я з таким настроєм щойно сьогодні виклала своє відео, і ви теж мене дуже підтримуєте, що фініш прям поруч-поруч. І, звісно, це надихає. Особливо, коли ти вже знаєш, що ти можеш його схопити, треба просто е, не лінитись, не здаватись, а кожного дня робити норму, і все відбудеться. Тому все у мене поки що йде по плану. І до зустрічі завтра, першого грудня, будемо з вами тягнути моточок, починати дуже цікаву шкарпетку, ну і вив'яз-, вишивати е, наступну норму не менш вісімсот вісімдесят хрестиків. До роботи!
Що, друзі, перше грудня, і я готова обрати один з моточків. Початок adventscrappysocks. Отже, ось мій кошик. Тут всі моточки. І я закриваю очі і ось так обираю. Ось <laughs> перший мій моточок, і сьогодні я його буду вив'язувати.
Ну що, друзі, вечір першого грудня, і я буду вам звітувати, що мені вдалося зв'язати і відшити за сьогодні. Моя норма на сьогодні складала ось цю частину. Повністю я повинна була заповнити цей рядок, і у мене залишалось тут хрестиків двісті приблизно недошитих з попередньої частини. І, як бачите, мені не вдалося повністю заповнити, але ну, таку, таку норму на такій складній ділянці мені важко було виконати, хоча я сьогодні дуже багато приділила увагу е, вишивці. Неділя, і начебто не відволікалась ні на що, але, бачите, не вдалося мені завершити.
І що мені вдалося зв'язати по моєму першому моточку? Ось так це виглядає. Я вирішила в'язати ось таким чином собі шкарпетку. Почала з виворотніх, потім лицьові, і в мене буде така цікава шкарпетка. Окрім того, що будуть різні кольори, і я буду в'язати ось таким чином. Спиці я взяла двійки, і завтра планую, після того, як оберу теж моточок з вами, я буду розпочинати другу шкарпетку і в'язати паралельно, щоб у мене дві шкарпетки були одночасно. Ну що, ось такі справи у мене на вечір першого грудня. Дуже гарні. <laughs> Я все встигла. Будемо вважати, що я все встигла, тому що ділянка дуже складна. Все, до завтра.
Доброго ранку! Ну що, друге грудня і обираємо другий моточок на шкарпеточку. Ух ти! <laughs> Ну, поки що не яскраві кольори обираються, але, ну, палітра схожа. Будемо продовжувати.
Так, у нас дванадцята година дня, а темно так, наче ввечері. Я з лампою, і що я вам хочу показати, що у мене зв'язався перший моточок. Як я казала, я буду в'язувати паралельно, і ось така краса у мене вийшла. Е, чудово, що начебто, знаєте, різні, але співпадають деякі кольори. Синій є, бежевий є, тому мені подобається. Хоча на, на початку я трохи, знаєте, що у мене не такі яскраві кольори, мало такого вибору цікавого, але мені зараз подобається, як вибираються моточки. Тому другий день у мене теж вдався. Зараз приступаю за заміський будинок. Друзі, вечір другого грудня, двадцять три нуль нуль, і я роблю ось так.
М-м-м. Я така задоволена, що у мене все виходить поки що. <laughs> Якось так складається, що і часу багато, і все складається. І ось три тисячі тридцять шість хрестиків за три дні. Заміський будинок з тридцятого листопада я розпочала в цьому відео, тому тридцяте, перше, друге, і у мене ділянка вже відшита. Буду брати в роботу сорок дев'ятий аркуш. Ось це нас чекає. Настрій такий мені подобається, що я вирвалась від цього. Так, тут теж є ділянки, котрі потребують уваги, часу, але все ж одно не так, як оця зелень. Не буду багато забирати вашого часу, іду відпочивати, а завтра нас чекає новий день, новий моточок і наступна ділянка по заміському будинку. Рухаємось, поки рухається.
Ну що, третє грудня і обираємо третій моточок. Білий. Я як знала. <laughs> Так, ну що, продовження буде білим. Цікаво.
Ну ось я готова вам показати результати третього грудня по вив'язанню моточка Scrappy Socks. На першу шкарпетку я вив'язала вже другий колір. Це такий молочно-білий. Все закручується ще, але я думаю, основне ви бачите. Ось такий результат. Мені подобається. Вечір третього грудня, і я вам показую, що я норму відійшла. Відійшла, відшила. <laughs> Щас я відійду <laughs> від вишивки просто. Так, ось так виглядає на канві. Ось ця ділянка відшивалася. І ця частина досить так легко мені далась, тому що навіть не одинадцята вечора, а на минуточку восьма. І я вільна. Можна було б наздоганяти, тому що я вже знаю, що е, в деякі дні, можливо, я взагалі не зможу вишивати. Ну, що робити?
Я сумніваюся, що я до кінця року її відішью, тому що норма, чесно кажучи, для мене велика. Е, ну, поки були такі дні, що я е, приділяла повністю увагу вишивці, я це робила. Зараз вже йде на спад, тому що треба займатися і іншими наступними справами. Отже, поки показую вам, що я йду по плану, я довольна. Бачите, вже частина з'єдналася. Ну, що вам сказати? Взагалі, оцей адвент Scrappy Socks, от е, оці перші дні грудня якось так я собі настрій підняла. І дякую дівчатам знову ж таки за золети, так, що таку ідею подали. Бо е, ти наче в'яжеш теж шкарпетки, які в'язала раніше, але тут повністю віддалась долі, так? Тобі не треба думати поєднання кольорів, начебто зняла з себе відповідальність з цього і просто <laughs> кайфуєш, і, і навіть хочеться. Ти зранку встаєш, думаєш, зараз поробиш бігом всі свої справи і тягнути моточок, щоб сісти і його вив'язати. І вже ввечері зараз мені цікаво, ну який же ж другий колір на другу шкарпеточку піде. От цікавість з'явилась, настрій з'явився. Навіть чоловік, його там декілька днів вже нема вдома, розмовляємо по телефону, і він мене питає, ти сьогодні вже тягнула? Ну, тобто навіть йому цікаво вже, і дівчата в інстаграмі мені теж пишуть, що ну, люди взагалі далекі від в'язання, але цікаво вже третій день спостерігати і чекають, <laughs> і як, коли я з'явлюсь, витягну. Ну, тобто, всім цікаво, всім трохи настрій піднімає, тому це добре. Ну що, чекаємо четверте грудня.
Доброго ранку. четверте грудня і четвертий моточок ми з вами будемо обирати. Буду показувати, що вони там є. <laughs> І буде смішно, якщо я зелений моточок е, витягну. Отже, так. <laughs> Зелений. Ну, ви поняли.
Ну що, буду вив'язувати. Це буде друга смужка на другій шкарпетці. Оце перша, вчора білий був. Ну, а сюди буде зелений. Ну що, дівчатка, показую вам, що мені вдалося за цей день, четверте грудня, зробити. Вив'язала я зелений моточок, котрий мене здивував зранку. Так, ось так це виглядає. Завтра будемо обирати на цю шкарпетку. В общем, чотири моточка у мене вже вив'язані, і ось так це виглядає. І так дивно виходить, що на першу шкарпетку два моточка менше пішли, ніж на другу. Тут по рядкам у мене більше. І я вирішила, що я буду вив'язувати повністю моточок. А вже коли вирішу вив'язувати п'яту, то буду там підганяти по висоті. Тобто вони будуть однакові, але на даному етапі я в'яжу різну кількість рядів. Ось так. Як завжди, мені дуже це подобається. У мене вже всі вдома чекають завтрашнього ранку, і коли я витягну новий моточок, і друзі, ну, загалом я знімаю для вас, але цей шматочок я виставляю в інстаграмі, в сторіс кожного дня. Ну і е, теж друзі спостерігають, вже пишуть е, самим цікаво, як це все виглядає, е, потім як воно вив'язується на шкарпетку. І е, багатьом сподобалося, що я обрала не просто лицевою гладдю, а ось таким чином вив'язувати шкарпетки. Тобто цікаві виходять. Так, далі плавно переходимо на хрестики. І по хрестикам, я думаю, що ви навіть не побачите, що тут додалося. Напевно, хрестиків триста я за сьогодні додала, а може і того менше. Не було часу, я сьогодні дуже ділова <laughs> і, і вирішувала інші справи. Ну що, наближається розуміння того, що фініш переходить на січень, тому що і завтра, напевно, я не зможу цю норму відшити. Ну, нічого, але триста хрестиків те, теж добре. Я е, не засмучуюсь, тому що дуже важливі справи сьогодні були, і вони вирішились.
І ще я вам зараз покажу, що я отримала. А отримала я ось таку цукерочку <laughs> Дюшес і п'ять моточків. Вчора зробила терміново замовлення, тому що мені потрібно зв'язати п'ять пар шкарпеток. Дві пари жіночих і три чоловічих. Тому е, я з цією пряжею познайомилась на зустрічі у нас в Кам'янському з дівчатами, на зустрічі в'язалочок. І там Юлічка в'язала, якщо пам'ятаєте, я вам колись казала, що е, познайомилась з новою для себе пряжі, і вона мені сподобалась тактильно, вона така шерти, шерстиста. І е, спитала я у Юлі нещодавно, як їй відтоді зв'язала вона шкарпетку, бо вона тільки тоді розпочала її, як вона їй сподобалась чи ні, начебто відгук дуже гарний. Ну і я вирішила замовити саме цю пряжу, тому що е, мені сподобались кольори. Вони інші, вже не такі, як в Alize, щось новеньке, і, і пряжу нову спробую, і по кольорам цікавим. Кольори обирала навмання, тицала, бо, в принципі, мені, ну, я дивилася, щоб мені чоловічі були. Одна пара чоловічих буде чисто сіра, молочно-голубий і ось такий меланж синій. І ось такі у мене обралися на дві пари жіночих, одна і друга. Це пряжа Avanti Yarn, Socks Yarn. Склад і метраж той самий, як зазвичай, і це італійська лімітована колекція, виробництво Італія, перемот та пакування Україна. Замовляла я на сайті Діапазон. Так, все вірно сказала. Ну і з завтрашнього дня я розпочинаю, тому що треба зв'язати п'ять пар. Ось такі смаколики до мене прийшли. Ну і будемо пробувати нову для себе пряжу.
Доброго ранку, п'яте грудня, і ми обираємо п'ятий моточок для шкарпеточок.
Знов зелений. Ось так. І це піде на цю шкарпеточку, бачите? Як вимальовується шкарпеточка, цікаво. Тому будемо працювати.